Доброго ранку, дітки. Послухайте, будь ласка, віршик. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з клена листя. Діти ті листочки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, з них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Дітки, про що цей віршик? Про що віршик? Віршик про листочок. Давайте ми на нього поглянемо. Ось листочок. Сьогодні я зайшла, дуже гарний листочок. А скажіть мені, будь ласка, якого він кольору? Якого кольору цей листочок? Ярославчик, якого кольору листочок? Жовтий, помаранчевий, червоний, так? Він різнокольоровий. Дітки, ми з вами будемо говорити про художницю, яка його розмалювала. А хто вона, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хто ж так гарно листочок розмалював? Мандрує вона гаєм, дарунки роздає. Ось жовтий лист спадає і холодніше стає. Це хто? Це осінь. Осінь. Які ознаки осені ми з вами помічаємо? На дворі стало прохолодніше, на деревах листячко вже пожовтіло, почався листопад, з дерев та кущів облітають листочки, пташки відлітають в теплі краї. Ось це і є ознаки осені. А послухайте, яке красиве оповідання про осінь написав Василь Сухомлинський. Зараз я вам його прочитаю. Оповідання називається «Як починається осінь». Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня – весна. Восені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними кетягами калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки, які тільки бачать її ластівки, злітають і про щось тривожно радяться. Ось ці пташки, а також журавель, він піднімається високо в небо і тривожно курличе. Любить осінь ходити в садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють.
А ще дятли, вони радіють, зустрівшись з осінню, голосно кричать, перелітають з місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібну павутинку. Ми з вами послухали оповідання, яке називалося «Як починається осінь». Дітки, а як ви собі уявляєте осінь? Послухайте ще раз, як письменник пише про неї. Заквічена пшеничними колосками. Дивіться, у неї в віночку пшеничні колосочки, а ще в букетику у неї також є пшеничні колоски, ще червоні ягодки калини у букетику вона принесла. Ось яка вона гарна. Чим вона подобається діткам? Чим діткам подобається осінь? Те, що осінь тепла, лагідна, яскрава. Як восени на вулиці? Ми тільки що з вами казали. На вулиці восени, коли приходить бабине літо, дуже гарна погода. Гріє сонечко, ніжно-ніжно останніми своїми теплими промінчиками, бо скоро наступить зима. А чому вона співає про срібні павутинки? Чому осінь співає про срібні павутинки? Тому що це початок осені, так? Ще тепло і настало бабине літо. Але потім, наприкінці осені, буде вже дуже прохолодно. Почнуться дощі, опадуть листя з дерев і буде холодно. Навіть бувають перші морози. Дітки, дедалі стає прохолодніше і навколо забарвлення міняється з жовтого вже більш на такі темні кольори. Стають вони такі багряні, десь навіть коричневі листочки, тому що стає прохолодніше. Послухайте, будь ласка, ще один віршик. Називається він «Барвиста осінь». Осінній дощик дрібно плаче, і листячко жовто-гаряче з дерев поволі опадає. Дарує нам барвиста осінь ранкові прохолодні роси, верби старої жовті коси, багрянець лісу світанковий, пташиний щебет загадковий і павутиння візерунки та щедрі осені дарунки. Дітки, про які осінні кольори ви дізналися з віршика? Якого кольору листячко?
Жовто-гаряче, так? Жовто-гаряче і багряне листячко. У цьому віршику дуже гарно описаний осінній ліс. Послухайте, які рими дібрала поетеса. Плаче жовто-гаряче, опадає палає, світанковий загадковий, візерунки подарунки. Осінь чудова та щедра пора. Народ складав дуже багато мудрих прислів'їв про осінь та про працю. Пригадаймо їх, ці прислів'я. Весна дарує квіти, а осінь – плоди. Осінь рік годує, ще є таке прислів'я. А чому так кажуть, що осінь рік годує? Бо осінь приносить щедрий врожай. Люди його збирають і використовують усю зиму і весну, аж до нового урожая. Дітки, я пропоную вам, коли ви підете гуляти, помилуватися красою осінніх дерев та насолодитися цією порою року. Погляньте, як дітки гуляють, бігають. Бачиш, Ярославчик, запускають повітряного змія, так? А ці збирають грибочки, ось яблучка дівчинка збирає. Восени, коли чудова погода, дуже приємно гратися на дворі з друзями. Дітки, я вам бажаю гарного дня. До побачення!